Зараз вам ось зніму, покажу таку Октавію, двохлітровий дизель, свіжа з Німеччини, на автоматі, чорна, не фарбована, з усією сервісною історією. Ну, машинка, звісно, такі диски прикольні. Комплектація Soil. Гарна машина. На двохзонному кліматі, на навігації. Датчики, світ, дощ, круїз, мультируль. Такий салон. Октавія з Німеччини. Машина вже розмитнена сертифікатом і чекає свого нового власника. Ви будете в Україні першим власником. Це не з Авторія, де сімнадцять власників і пробіг, як говорять, на щитки непонятної сервісної історії. Машину ми вже роздрукували всю сервісну історію по Шкоді. Так, капот у нас цілий, фари у нас цілі, не посічені, тут все в зазорах. Машина, забіжу наперед, вся в рідній фарбі, вона на таких крутих дисках. Диски всі без бордюрок у неї. Гума в неї Continental двісті двадцять п'ять сорок п'ять сімнадцять, преміум контакт сім. Тормозні диски в неї нові, без бордюри, без нічого, колодочки в неї нові. Тут все гарно, все красиво. Лобове скло в нас без тріщин, без сколів. У нас є датчик світу, датчик доща. Так, подкапоточка. Ні один болтик в машині не кручений. Я вже говорив, автомобіль не фарбований. Так, капот тут у нас не крутився. Порядок. Порядок. Він-код. Провіряйте сразу історію, там же в коментарях всі коментатори дуже умні. Ну, побачимо, що ви там проб'єте. Так, під форсуночками у нас сухенько, ніяких запотівань по двигуну тут у нас немає. Ми її вже дивилися знизу, цю машину. Тут абсолютно все гарно, все красиво. Так, болтики у нас ніякі не крутилися, капот не крутився. Так, пішли далі. Крилишко. Порядок, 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 порядок. Так, у нас комплектація Soil. З цієї сторони диск цілий без бордюри. Гума в нас вся однакова. Порядок. Ціла Октавія з сервісною історією, чистий дев'ятнадцятий рік, кінець року одинадцятий чи дванадцятий місяць. Зараз подивимося в сервісних документах. Ми вже просто розпечатали сервіску на Шкоді, щоб ви не заморачувалися, то в мене таке чувство, що тільки писати вміють і карвертикалом пользуватися. Тільки толку з того карвертикала, як ви там бачите просто шкалу з пробігом, а то, що по машині робилося, непонятно. Так, карта у нас водійська ціла. Тут ніде нічого не затертого, подертого немає. Сидіння водія абсолютно ціле, нічого не шилося.
Так, у нас два ключика, у нас двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, навігація, Android Auto, Apple CarPlay активований, навігація активована, старт-стоп, парктроніки у нас передні, задні, парковочний асистент, у нас є фронтальний асистент. Ну і тут в Шкоді схована бездротова зарядка. Так, по салону вона все ціла, подлокотники цілі. По торпеді все тут гарно, красиво. Так, кришечка в нас на місці, щоб ви не думали, ми просто її зняли, щоб вам показати, що там все сухо, все гарно. Поїхали далі. Піано у нас ціле, не потріскане, не розтріскане. Задні двері. Оригінал. Тут у нас оригінал. Ну, машина, ви самі бачите, машина дзеркало. Оригінал. Так, заводська наліпка присутня. Задній диск у нас також без бордюрки, гума Continental, це двадцять перший рік. Так, задній ряд. Задній ряд. Карта задня ціла. Сидіння абсолютно цілі, дефлектори не поломані. Все ціленьке, все працює. Так, подлокотник. Є е, відсік для лиж, сидіння, соответственно, складається, ну це зрозуміло, я думаю. Так, сто шістнадцять. Порядок, арка, порядок. Так, багажник. Так, задні фонарі у нас, фонарі у нас не побиті, без тріщин, без запотівань. Бампер у нас не пошкоджений, бампера не фарбовані. Так, багажник. Багажник абсолютно цілий, нічим він не побитий. У нас полочка, полочка працює. Так, у нас аж потрійне дно. Там у нас <clears throat> іде такий ще відсік, тому що машина з Німеччини, запаски немає. Там нормальні дороги, а не катакомби, так як у нас. Пластик тут не пошкоджений. Так, закриваємо. Ляда. Порядок, порядок, порядок. Повний порядок. Порядок. Так, бампер у нас тут така накладочка встановлена, парктроніки цілі. Цілі. Цей фонар у нас цілий, не потрісканий. Десь неправильно попав. Порядок. Порядок, порядок, порядок. Так, тут у нас все в порядку. Так, диск без бордюри. Е, вироботки на задніх тормозних немає. Колодочки ще у нас присутні. Арка ціла, наклеєчка заводська ціла. Тут у нас також повний порядок. Все гарно, все красиво. Поїхали далі. Пасажирська дверка.
Так, дзеркала у нас підсвітками гріються, автоматично складаються з автозатемненням. Видно, не мерехтить. Так, пасажирська сторона сидіння ціле. Тут у нас все ціле. Карта ціле. Прийомчик. Порядок. Він-код ще раз. десять раз вам він-код. Абсолютно ціла, гарна Октавія. З Німеччини, чистий дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі. Кого цікавить, звертайтеся. Огляд ми вам зробили максимально можливий. Автомобіль не фарбований, обслужений і сервісною історією.